65 тисяч доларів, 90 метрів квадратний, Струмівка, будинок. Зараз покажемо планування. Пошли, покажеш. Це будинок мого товариша, він тут забудовник, будує. Так, заходимо в будинок. Так, тут хлопці ще сидять.
Смачного.
Смачного вам. Так, покажемо планування. Наголошую, тут 90 квадратів. Дивіться, вхід. Получається, тамбур доволі великий. Зліва у нас це що буде?
Гардероб.
Гардеробна. Гардероб. Бачимо з лівої сторони також кухня-студія.
Кухня, студія.
І тут у нас скільки в будинку кімнат? Дві?
Дві спальні, да.
Дві спальні. А кімнати приблизно зараз скажемо. Дивіться, а ще у нас тут є санвузол, Теж квадратів 6 і 2.
Вузол.
А ну тут дуже дві просторих великих спальні кімнати. Так що, кому цікаво, 65 тисяч доларів, 5 соток землі, Струмівка, 2 хвилини від Епіцентра. Пишіть. Я думаю, що. А ти кажеш, Діма, що ти ще десь будеш будувати скоро?
Да.
Коротше, я відмічу Діму, в нього буде теж дуже багато ще цікавих локацій. Ти ще, якщо не помиляюсь, на Рованцях ще буде.
Рованці. Боратин.
Так що звертайтеся.